Механічний годинник з автопідзаводом Форсінінг Ейр Сільвер. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Годинник по типу скелетон. Прозоро, ви повністю можете бачити роботу механізму. Ремінець це натуральна шкіра. Щоб налаштувати час, все просто, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.